Привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні в нас знову країна, яка кожен рік намагається вивести щось незвичне, але вивозить таке собі. Ну, вибачте, сьогодні у нас Швейцарія на Євробаченні двадцять двадцять три. Ну, хоча для е, того, щоб трішечки нівелювати свої ж слова, я скажу, що мій улюбленець – це Лука Фані, моє сонечко.
She got me dirty dancing, dirty dancing. Oh, she got me dirty dancing.
Пісня, яка просто, просто тішить моє серденько. Я її слухаю і зараз, і це прекрасно.
Я теж слухаю Луку. Тож, знову ж таки, ви ж не забувайте, що це все суб'єктивно. Ні у мене, ні у Юлі, крім Луки, більше зі Швейцарії нікого й послухати на Євробаченні.
Він якось так вибивався по серед усіх, і таке, ну, оце єдиний, кого можна згадати.
Угу. Угу. Джон Тірс, якого всі дуже там а, якось нахвалювали, любили, називали переможцем, ну,
Je vois derrière nous des morceaux de toi.
ну і досі, і досі, от скільки я його там іноді можу послухати, ну, ну не вражає ця пісня.
Алілуя, що він не переміг.
Зараз сьогодні пропонуємо послухати а,
Remo Forrer, я так думаю, Фоер, Фоер.
Four. А, навіть не буду вангувати зараз, що це буде. Давайте ми просто увімкнемо, подивимося, а ви напишете в коментарях все, що ви думаєте і про пісню, і про нас, і обов'язково відмітитеся ось у цих трьох кнопочках.
Та, тому що це дуже важливо для розвитку нашого каналу.
Я сподіваюся, ми домовились. Тільки не кажіть, що це знову балада.
Чекай, в нас вже були такі, були такі підступні вже пісні.
Та-та-та-та-там. Та-та-та-та-там. Звідки це?
When we were boys, we played pretend, army tanks and army men, hide and seek, grow to be the king.
Господи, що це за П'єро? Ну, вибачте за лукізм, ну.
Where do we go? We're standing on the front line. Where do we go?
Такий низький голос прям.
Він щас вийде наверх.
Be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood. We ain't playing now. Can't take no water guns.
Не сміши мене.
No, no, I don't wanna be a soldier, soldier.
Ой, чекай.
Ти зрозуміла?
Чекай, чекай, чекай.
Now can turn her up, no water guns that we've become.
Я знаю, хто це. Я в кінці скажу.
All the lessons, breaking rules.
Ну, прикольний тягучий біт, мені подобається.
Такий трішки.
I remember, yes I do, I do. Where do we go? We stand.
Ну і нарощування.
А, багатоголосся непогано.
Where do we go? We go.
Отут стає цікаво.
I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood. We ain't playing now. Can't
Ну, знову тема війни, солдати, а, ну...
No, no, I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood, 'cause we ain't playing now. Can't turn around. No.
Текст хороший, хороший, але занадто своєчасний.
Занадто кон'юнктурний.
Угу.
What we've become,
І так як вони...
Я більш толерантно сказав, занадто своєчасний. <laughs>
what we've become. What
А музика мені подобається.
Музично красиве.
Мені подобається, так.
Розвиток дуже красивий.
playing with water guns,
Ну, а,
not playing with water guns.
а, мені подобається текст.
Швейцарія нейтраліст.
Мені, ага, ага, скажи.
А такі ми посередині.
Ми такі, ми тут так, ми тут так.
Ми нікого не підтримуємо.
У нас ми, якщо стріляємо, то тільки з водних пістолетиків. І все, все.
Та давайте стріляти з водних пістолетів.
Так, так, типу, надо просто перестати стріляти.
Це... Давайте домовлятись. Угу.
Угу. Десь зійдемось посередині. Угу.
Придурки.
Перше. Now I'm playing with my hands up, hands up.
Now I'm fighting with my hands up, hands up. Feel the bullets from your head rush, head rush. I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood.
Це така перша відсилка, яка, ну, дуже-дуже, вона, вона просто дуже читабельна. Якщо у, у, у деяких артистів воно тільки йде як натяком, і, в принципі, якщо прискіпуватись, то тоді ти почуєш це.
Так, я теж вона в мене в голові була, але я не могла згадати.
А тут, ну, просто навіть не треба прискіпуватись, воно просто скопійовано.
Угу. Боже.
Але як би мені не подобався текст, як би мені не подобалася музика, як би мені не подобалася оця вся складова, така гармонійна, мені е, при цьому е, якось ріже навіть не слух, а все ж таки сприйняття те, що занадто кон'юнктурно,
Сприйняття?
А це пам'ятник крінжі.
занадто оця ванільна ідея.
Давайте дружити.
Тобто, давайте всі так, давайте будемо всі друзями, давайте все буде кльово, не, не порушуйте мою бульбашку, я хочу гратися з водяним пістолетом.
Я не хочу бути солдатом.
Я не так, ніхто не хоче.
А хто хоче?
Але є одне але.
Ну, є люди, для яких військова справа це е, природньо, і хто хоче цим займатися, але, ну, блін, не півкраїни.
Робіть висновки.
Давай поговоримо про пісню. А звучить вона дуже красиво,
Are the lessons breaking rules? Nothing hurts when you're bulletproof.
звучить вона епічно, об'ємно. Звучить текст, в принципі, щиро. Я не побачив ніякого, ну, знаєте, от нещирості від артиста. Хоча це був кліп, це ще треба побачити у живому виступі, як він це буде подавати.
Ти знаєш, в мене думка про те, що та, там є моменти, які прокачують музично, воно зачіпає, але мені було нудно. Вона дуже гармонійна, в ній є розвиток, це, ну, якби не академічно, але класична побудова пісні, де має бути початок, розвиток, і ну, це
What we've become.
якось, я не буду її прослуховувати.
Nope.
І пройшла.
Ну, я, я скоріш за все, сьогодні стану все-таки а, адвокатом трішки цієї пісні, тому що а, пісня непогана, текст хороший, музика хороша.
Будь ласка.
Так, вона дуже класично побудована, і так, вона, в принципі, мало чим відрізняється від подібних таких от пісень.
Так.
Fucking you, bloody, bloody, you, bloody.
Якщо так абстрагуватись від сенсового навантаження, то а, і уявити собі цю пісню просто на сцені поглядом а, середньостатистичного європейця, який не знає, що таке війна зсередини, то це дуже, в принципі, крутий і класний продукт.
Це офігезно. Я погоджуюсь з тим, що пісня якісна, вона дуже там в своєму стилі виконана, але ми, ми, от саме мені було нудно.
А я нагадаю вам зараз, що це перша реакція, це ми вперше почули і побачили цю пісню. І якщо от Юля каже, що вона не буде переслуховувати цю пісню, я все ж таки зі своєї сторони скажу так, я переслухаю цю пісню, можливо, навіть не один раз, щоб скласти більш таку вже остаточну думку про неї, тому що, мені здається, у цієї композиції є а, хороший музичний потенціал.
Побачим, побачим.
Від вас ми чекаємо вашої думки з приводу пісні, з приводу тексту і з приводу, скажімо так, підтексту, який несеться у задумці цієї пісні. Чи помітили ви це, чи прочитали ви це між рядків, і якщо так, то що саме і як ви до цього ставитесь?
Швейцарія дуже послідовна в своїх виконавцях, тому що на Джон Тірс я казала те саме.
А, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвоник, пишіть коментарі і повертайтеся до нас у нових наших відео. А також ми запрошуємо вас передивитися наші минулі відео, якщо ви їх не бачили. Я вважаю, що вам буде цікаво.
Я теж.